Добрий день. Я Кручениця Іван Олександрович, майстер виробничого навчання комунального закладу Білківський професійний аграрний ліцей Закарпатської обласної ради. Тема сьогоднішнього нашого майстер-класу – монтування та зварювання стикових з'єднань в горизонтальному положенні. Стикове з'єднання застосовується в машинобудуванні, кораблебудуванні і зараз в неспокійний час, під час війни застосовують для зварювання пластин в бронежилет, на бронежилети. Для виконання зварювальних робіт ми будемо використовувати зварювальний апарат Tesla 300, який використовується в закисних газах. Далі дріт товщиною 0,8 мм, 5 кг котушка, молоток, плоскогубці, щітка, рукавиці, спецодяг, окуляри і маска. Для стикового з'єднання ми візьмемо пластини товщиною 6 мм з низьковуглецевої сталі і зробимо фаску під углом 45 градусів і зробимо затуплення. Тут, щоб видно. І потім будемо зварювати у два етапи. Перший етап зробимо провар коріння шва і потім заповнюючий. При виконанні робіт нам потрібно дотримуватися техніки безпеки. Виконанням зварювальних робіт ми відкриваємо газ. Це у нас газ СО2, вуглекислота. Відкручуємо краник. Виставляємо подачу вуглекислоти і приступаємо до виконання робіт. Зараз ми зробимо прихват, зазор 2,5 мм і починаємо провар кореня шва.
Після виконання зварювальних робіт ми очищаємо і доводимо пластини до технічної готовності. Для цього ми беремо, одягаємо окуляри, беремо щітку і зачищаємо. Ми зробили тут провар коріння шва і тут заповнюючий шов. Запрошуємо вас на навчання в Білківський професійний аграрний ліцей за професією електрогазозварник четвертого розряду, рихтувальник.